Впродовж доби один стабілізаційний пункт приймає десятки поранених. Наявність обладнання на даному етапі життєво важлива. Втім, сьогодні його дуже не вистачає. Саме тому благодійний фонд «Вдячні», а також брати-художники Віталій та Сергій Грехи проводять розіграш картин за донати на стабілізаційні пункти.
Оце моя картина, яка називається «Баланс горизонтів». І я от з нею стою і тримаю в руках, а це картина мого брата, яка теж приймає участь в розіграші. Зараз вони вже знаходяться у Львові, і там люди мають можливість навіть подивитися на них вживу. Це абстракція, яку я малював в цій майстерні, і вона досить гарно показує мій стиль, якийсь рух між формами і кольорами, з якими я працюю, але також вона дуже багато пасує в який інтер'єр, і багато людей може собі подумати, ага, вона мені підходить. Для мене абстракція – це такий експресивний пошук свободи, і те, що я відчуваю в себе всередині, я передаю на полотно. І абстракція – це саме вона в собі має те, що ти не зображаєш нічого фігуративного і конкретного. Тому там просто баланс різних кольорів і баланс різних форм.
Ця благодійна ініціатива, кажуть художники, є не першою, адже, як і більшість українців, не можуть залишатися осторонь, тому охоче проводять різні волонтерські проєкти.
За часу повномасштабного вторгнення ми вже розігрували картини індивідуально і збирали гроші, допомагали своїм друзям, які збирають на машини, на броню, на якісь такі потреби. А тут вже є благодійний фонд, який бере велику на себе роботу в плані там закупки, медичного обладнання і передачі його відповідно людям, яким це потрібно.
Мета розіграшу – зібрати 500 тисяч гривень, щоб закупити життєво важливе обладнання для стабілізаційних пунктів на одному із напрямків контрнаступу.
Зараз в нас є запит на один стабілізаційний пункт на Запорізькому напрямку, тобто в цих 500 тисяч ми під ключ його закриємо, але ми співпрацюємо, звісно, із військовими і купляємо по мірі того, що конкретно зараз нагально потрібно. І, відповідно, ми розуміємо, що якщо щось потрібно буде в іншому стабілізаційному пункті, це, наприклад, ШВЛ, дефібрилятор чи монітор, і це буде нагальна потреба на момент кінця розіграшу, то ми це закупимо. Вони всі мають бути там, бо якраз їхня наявність в цій точці, вона забезпечує збереження життя. І дуже погано Буде, якщо бійці помруть із-за того, що ми не змогли це обладнання забезпечити.
Допомогти укомплектувати стабілізаційні пункти, де рятують життя поранених військових, може кожен охочий. А в коментарі до оплати обов'язково вказати свій номер телефону або нік в інстаграмі, щоб організатори змогли з вами зв'язатися та повідомити про гарні новини в разі вашої перемоги. Для участі у розіграші потрібно зробити донат на суму кратну 300 гривням.
Цей захід, який ми робимо спільно із братами, це розіграш за донат від 300 гривень, а краще на суму кратну 300, 300, 600, 900, 1200 і далі вище не зупиняйтеся. Людина отримує право отримати одну із картин братів.
Я думаю, що це тільки початок, що, можливо, ця ініціатива переросте в щось більше, бо є багато українських художників, які також хочуть долучитися. Але поки почали з одної картини, бо є запит, і я відповідно розумію, що люди їх хочуть, але тут вони можуть за них поборотися і ще й конвертувати цю допомогу в 300 гривень в реальну справу, яка піде на нашу перемогу.
Триватиме розіграш до 6 серпня. По одній картині від братів-художників отримають одразу два переможці. Визначатимуть їх офлайн у Львові. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».